Ганна завжди намагалася створити затишок та радість для свого чоловіка. Вона невпинно усміхалася, підбадьорювала його, навіть коли в самої були негаразди. Її власний настрій ніколи не виходив на перший план. Вона відкладала свої турботи, щоб стати для нього маленькою феєю, яка змінює сірі будні на яскраві миті. Але не всім подобалася така самовідданість Ганни. Зокрема, її свекруха Тетяна Іванівна дивилася на невістку з недовірою та обуренням. На її думку, Ганна тільки прикидалася привітною та доброю. Тетяна Іванівна була переконана, що все це усмішка, тільки маска, а в душі вона не терпить нікого, залишаючись із сином тільки заради грошей та їхньої донечки Уляни. От і маємо наслідок. Молоді ж не захищалися, тепер самі розбирайтеся, якщо вже народили. Бурчала вона, коли не хотіла допомагати з онукою. Дочекалися б, коли вам було б тридцять, щоб нагулятися досхочу, а потім вже б задумувались про дітей. Знову не вгавала свекруха. Попри свою суворість, до онучки Уляни Тетяна Іванівна мала особливу прихильність. Вона балувала її солодощами, раділа її усмішці і бачила у ній риси свого сина. Ганна ж завжди поводила себе стримано, не викликала у свекрухи особливого обурення у повсякденних справах, тож сварки у них траплялися нечасто. Але одного разу сталося дещо, що підтвердило побоювання Тетяни Іванівни. Син подзвонив і нібито між іншим розповів, що його дружина звільнилася з роботи. Тетяна Іванівна просто вибухнула від обурення. «Ганно, ти взагалі при своєму розумі? Як можна звільнятися з роботи за власним бажанням? Тепер точно увесь тягар ляже на мого синочка». «Мамо, ти даремно так хвилюєшся», – переконував її син. «Я сам вирішив їй це запропонувати, але тобі розповідати поки що не збирався». Він закінчив розмову та поклав слухавку, залишивши матір у стані справжнього обурення. Тетяна Іванівна вже уявляла, які скандали їх чекають у майбутньому. Через гроші, через нерозуміння. Вона знала, що Олександр буде працювати день та ніч, щоб забезпечити свою сім'ю. І їй здавалося, що невістка тільки тим і займається, що намагається сісти йому на шию. Рішучість свекрухи не знала меж. Вона вирішила поговорити з Ганною особисто. Якщо син мене не слухає, то я змушу її побачити реальність. Нехай не думає, що зможе обдурити мого сина, думала Тетяна Іванівна, коли збиралася у дорогу. Вона не жаліла ні часу, ні сил, навіть з роботи відпросилася, поспішала через все місто, щоб встигнути до того моменту, поки її Олександр не повернеться з роботи і, звісно, не стане на захист своєї дружини. От зараз я їй розкажу, що думаю про все це, лютувала свекруха, коли наближалася до їхньої квартири.
Приїхавши, Тетяна Іванівна вже встигла накипітися і уявити собі все, що вона скаже. Ганна її пустила, але вже по її погляду вона зрозуміла, що на розмову з мирним тоном годі й сподіватися. Свекруха одразу почала вимагати, щоб невістка негайно повернулася на роботу. Тепер стало очевидно, що Тетяна Іванівна прийшла сваритися. Але Ганна намагалася зберігати спокій і намагалася пояснити свою ситуацію. Виявилось, що причиною її рішення залишити роботу стали часті хвороби їхньої доньки. Роботодавець був невдоволений тим, що Ганна часто брала лікарняні, хоча за законом ніхто не міг їй цього заборонити. Проте керівник натякав, що це може завадити отриманню відділом премії. «А я не можу обіцяти, що моя донька більше не буде хворіти», – пояснювала Ганна. «Діти завжди підхоплюють віруси у садочку, поки не зміцніють». Олександр повністю підтримав рішення дружини, запропонувавши пошукати іншу роботу, де не будуть створювати стільки стресу. Проте Тетяна Іванівна вважала, що мала право на власну думку, і висловлювала її досить жорстоко. Вона навіть намагалася залякати невістку та погрожувала її тим, що може подбати про позбавлення її батьківських прав. Для Ганни ці слова були як ніж у серце, але вона намагалася залишатися спокійною. «Я просто хочу, щоб нашій сім'ї було краще», – зітхнула Ганна, залишаючи Тетяну Іванівну на кухні, коли вона йшла вкладати свою Улянку спати. Свекруха залишилася розчарованою, адже вона розуміла, що вона таки не досягла свого. Невістка навіть не збиралася виправдовуватись чи хоча б сперечатися, але зрештою, хіба можна було сперечатися, коли була поруч маленька донечка? Тетяна Іванівна з роздратуванням поглянула на годинник. Вона чудово усвідомлювала те, що півдня витратила марно. Отак у квартирі молодої сім'ї тихо затихли обурення та сварки. Коли Улянка хворіла, то спала кілька разів на день і була дуже примхливою. Вчора її знову таки здолала хвороба. Піднялася температура, і їй потрібен був догляд та постійна увага, а не просто мультфільми. Тетяні Іванівні довелося чекати майже півгодини, допоки Ганна заспокоїть маленьку. Спочатку вона читала їй казку, потім дала їй ліки і нарешті змучена повернулася на кухню і невдоволено поглядала на свекруху. Тетяна Іванівна вже була знову готова розпочати свою обурену тираду, але цього разу Ганна почала говорити першою. Вона підійшла ближче до свекрухи і вперше за увесь час звернулася до неї твердим та рішучим тоном.
Тетяно Іванівна, тепер моя черга говорити. І не перебивайте мене, допоки я не закінчу. Запам'ятайте, що я вам зараз скажу, і більше на мене не тисніть. Свекруха просто остовпіла від такого несподіваного тону невістки. Вона сіла на стілець і майже не рухалась, і почала слухати Ганну. Вона боялася навіть поворухнутися. Це було для неї справжнім шоком. Ніколи раніше невістка не дозволяла собі такої сміливості. Ганна не втрачала жодної хвилини, і нарешті вона висловила все, що накопичилось у її душі. Я не сиджу на шиї у вашого сина. Він сам хоче, щоб я була вдома з нашою дитиною, бо ми вирішили, що здоров'я нашої Улянки важливіше за всі гроші цього світу. Олександр завжди мене підтримував, як справжній чоловік, і він готовий забезпечувати нас усім необхідним. А я, як хороша дружина, створюю у нашому домі такі умови, що він завжди хотів до нас повертатися. Якщо вам дійсно важливо його щастя, то запитайте у нього, що йому потрібно, а не вирішуйте самі, як краще нам жити. Тетяна Іванівна приїхала сюди з наміром поставити Ганну на місце, а вийшло так, що вона сама залишилася без слів. Вона не очікувала такої різкої відповіді. Ганна також сказала, що її рішення піти з роботи було пов'язане з поганими умовами на старому місці, і вона шукає нове, де на неї так не будуть тиснути. Олександр її не змушує кудись іти, адже чудово розуміє, що зараз важливіше приділити увагу їхній донечці. І, між іншим, Ганна дорікнула: ви жодного разу не допомогли нам з Улянкою, хоча знайшли час, щоб прийти сюди посваритися. Якщо у вас є зайвий час, то краще все ж таки направте його у більш мирне русло, наприклад, на дачу, яку ви так бережете, але самі нею не користуєтеся. Ці слова дуже зачепили Тетяну Іванівну. Вона дійсно не розуміла, для чого вона тримає ту дачу, яка давно вже стояла порожньою. Раніше вона вважала, що, можливо, колись захоче проводити там час на пенсії, але не була схильна до роботи на землі та загалом не любила перебувати на природі. Комарі, спека, дощ – все це було і для неї чужим. Вона більше любила міські розваги, такі як відвідування кафе чи кінотеатри. І хоча кілька разів їй пропонували хороші гроші за дачу, Тетяна Іванівна завжди відмовлялася, а раптом їй захочеться шашликів на природі. Ганна нагадала їй ще одне. Згадайте, скільки разів ви бували на дачі за останні п'ять років. А якщо їй кілька разів набереться, то вже добре. А потім невістка додала: ви могли б продати її і допомогти синові придбати більшу квартиру, адже ми живемо в однокімнатній, і з маленькою дитиною стає дедалі тісніше. І, до речі, ми живемо у моїй квартирі, яку я придбала до нашого шлюбу. Так що я не сиджу на шиї у вашого сина, як ви собі думаєте.
Тетяна Іванівна нічого не відповіла. Вона повільно піднялася зі стільця, зібрала свої речі і мовчки вийшла, навіть не чекаючи сина. Вперше вона відчула, що її намагання втрутитися в життя молодої сім'ї було недоречним. Ганна ж залишилася на кухні. Вона думала про цей важкий, але дуже важливий діалог. Вона зрозуміла, що іноді варто чітко відстоювати свої права та не боятися висловлювати свою думку, навіть якщо це може призвести до конфлікту. Коли Олександр повернувся додому, Ганна вирішила не розповідати йому про те, що трапилось. Вона просто зустріла його з радісною посмішкою, як завжди. «Нарешті ти вдома. Я так чекала на тебе», – щебетала Ганна і обіймала свого чоловіка. Він усміхнувся та поцілував дружину, а потім тихо сказав: «Ти у мене найкраща. Як мені з тобою пощастило». «Знаю», – відповіла вона і посміялася. А потім додала, що Улянка почуває себе значно краще та вже давно спить. Через кілька місяців трапилося те, чого ніхто не очікував. Тетяна Іванівна зателефонувала синові та запросила його до себе на дачу. Там вона вручила йому значну суму грошей і сказала, що це для покупки більшої квартири для його сім'ї. «У вас дитина, а жити в однокімнатній вам тісно», – пояснила вона. Олександр не міг зрозуміти, що спонукало завжди економну матір на такий щедрий вчинок, але він був їй щиро вдячний. Ганна вдала, що також нічого не розуміє, але подумки вона раділа, що її сміливість тоді на кухні принесла свої плоди. Іноді варто сказати правду в обличчя, навіть якщо це може призвести до сварки, бо зрештою у кожного своя правда, і важливо, щоб інші її також почули.